Зоя Литвин, голова громадської спілки «Освіторія», разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітання.
Розкажіть, як визначали переможців і звідки брали ці гроші на гранти?
Ви знаєте, власне, не можу сказати, що ми маємо переможця цьогоріч, тому що переможець – це був формат до повномасштабного вторгнення, а зараз ми визначали 5 вчительських історій, які репрезентують весь досвід українських вчителів під час війни. Це вчителі, які пережили окупацію, це вчителі, які новатори для того, щоб діти продовжували навчатися попри повномасштабне вторгнення. Це молоді вчителі, яких дуже хочеться відмітити, і дошкільники, яким особливо складно. І цих історій їх відбирали журі, це попередні фіналісти премії попередніх років. Це був серйозний відбір, близько 50 людей, напевне, перевіряло кожну анкету і проставляло бали. І через ці історії ми дякували у Всесвітній день вчителя всім вчителям країни, які продовжують працювати і захищати право наших дітей на освіту.
Зоя, а розкажіть нам ці історії, особливо ну, фіналістів, так, ці п'ять історій по кожній з категорій.
Я також відповім на ваше питання про мільйон. Справді, кожен з фіналістів отримав по мільйону на реалізацію своїх освітніх мрій. Вони всі різні, пов'язані з їхнім досвідом. І це кошти, які надають міжнародні фонди, донори, які працюють в Україні, зокрема ЮНІСЕФ, який надав 3 мільйони гривень, і також організація Finn Church Aid, які надали мільйон гривень на реалізацію мрії молодого вчителя. Історії 5. Молодий вчитель – це пан Петро зі Львова. Йому всього лише 23, але він викладає в школі вже 4 роки і викладає, окрім того, що громадянську освіту, ще такі дивовижні для нас предмети, як щастя або дебати, але, безперечно, це особливо важливо ще й під час війни. Це вчителька пані Лариса, яка пережила окупацію за Куп'янськом, 5 кілометрів від кордону, село Лісова Стінка. І пані Лариса навіть просиділа 45 днів у російській в'язниці через те, що відмовилась, щоб її школа переходила на російську програму. Але стільки енергії, сили, напевно, я ще не зустрічала в жодній людині, і глядачі в залі не очікували, що після полону, після в'язниці можна бути настільки стійкою і наповненою сили.
І це вибачте, це, очевидно, категорія незламність, так, з вашого опису.
Це вчитель пан Максим. Так, це категорія незламність, і її винагороджувала незламна Тайра. І бачите двох таких потужних жінок на сцені в цей день Було дуже потужно. Також у нас була категорія «Вчитель-новатор», і це пан Максим Гвоздецький з Запоріжжя. Також, я б сказала, що він також незламний вчитель. Пан Максим багато працює онлайн через те, що його заклад зовсім близько до активних бойових дій. І коли зрозумів, що не може досягнути своїх учнів фізично, він завів YouTube-канал з фізикою для життя, де дуже популярно і цікаво розповідає сучасним дітям, що фізика – це не щось магічне, що оточує їх все життя, але тією мовою, яка зрозуміла сучасним підліткам. Також категорія «Вибір серцем» – це особливо складна вчительська історія. В ній була пані Катерина Якушевська з Миколаєва. Пані Катя єдина не змогла бути присутня на премії фізично, тому що за 2 дня до того, як ми оголосили про її участь в фіналі, вона дізналась про останню стадію раку у свого батька і лишилася з ним в ці його дні важливі, доки він притомний, доки він може бути з донькою. Але пані Катя репрезентує досвід вчителів-волонтерів. І відколи її дитячий заклад, в якому вона працювала логопедом, було пошкоджено російською ракетою, вона пішла у шпиталь і вона допомагає відновлювати мовлення нашим військовим. Після інсультів, після щелепно-лицьових травм. Один з них навіть після 4 місяців з пані Катією зміг заговорити знову і зробити пропозицію своїй дівчині, яка тепер його наречена. І історія остання – це таке новшество для нашої премії, це категорія вчителя-дошкільника. Ми вперше відзначали не лише шкільних педагогів, а й вчителів-дошкільників. Це пані Вікторія з Харкова. Вона перші 3 тижні війни жила в садочку зі своїми вихованцями, з їх родинами. А коли знайшла прихисток на заході України, першим ділом організувала садочок для внутрішньо переміщених українців, для найменших з них. Отакі історії маємо сьогодні.
Зоя, ну, вони дуже надихаючі, насправді. Я думаю, не тільки для освітян, в цілому для всіх нас. 1 000 000 гривень на втілення освітньої мрії. Ми про це розповіли. А що це за мрії можуть бути? Я хотів би, звісно, щоб ви розказали з попереднього досвіду, але, напевно, попередній досвід не зовсім підходить під умови війни. І от якщо ви спілкувалися з фіналістами, то ну, що вони казали про свої освітні мрії? Мрія, напевно, всіх нас зараз одна – це наша перемога, щоб всі повернулися додому живими і неушкодженими. Але от в цих освітян, про що вони мріють в своїй галузі?
Мрії дуже різні, оскільки вони мали бути прив'язаними до освіти, то, наприклад, вчитель з фізики пан Максим, він хотів би створити посібник і збірку задач для вчителів фізики всієї країни, яку б він напрацював разом з учнями. Якщо говорити про молодого вчителя пана Петра, він би хотів зробити такий табір для молодих вчителів з навчанням, з підтримки молодих вчителів, з того, щоб заохочувати молодих людей йти в цю професію. Коли ми говоримо про пані Ларису, яка на межі бойових дій і заклад якої не працює, вона б дуже хотіла зробити медіатеку в шкільному бомбосховищі для того, щоб діти якомога швидше могли повернутися до навчання офлайн і почувати себе в цьому бомбосховищі все ж таки як в навчанні, мати там медіатеку, доступ до електронних каталогів, бути в світлі і в безпеці. От приблизно такі мрії пов'язані все ж таки з повномасштабною війною і освітою.
Ця премія існує вже не один рік. Я думаю, що не останній, і будете організовувати її і надалі. Скажіть, коли можуть подаватися на наступний вже рік і в який спосіб?
Будемо продовжувати, безперечно, бо премія працює, бо за 7 років ми змогли підняти престиж професії в очах українців на 43%. І дуже цим пишаємось, тому наступний сезон премії обов'язково буде, і навесні ми відкриємо прийом заявок, тому будемо чекати подачі і від самих вчителів, будемо чекати номінації від батьків, учнів, вчителів, бо наші вчителі, попри те, що дивовижні, дуже скромні. І щороку, коли ми продзвонюємо їх після номінації, вони кажуть, мене номінували, та ви що, та я звичайний вчитель, я просто люблю свою роботу. Тож будемо чекати на історії українських вчителів вже навесні з квітня місяця.
Так. Звичайні, незвичайні українці серед нас. Зоя, спасибі вам. Зоя Литвин, голова громадської спілки «Освіторія», щойно долучалася до нашого ефіру.